Німеччина, Бундесліга, Вердер Бремен – Вольфсбург. Прогноз перший. Перемога Вердера. Букмекери на дану подію дають коефіцієнт 2,20. Обидва колективи грають нижче своїх можливостей, але бременцям хоча б вдається досягати результату, близького до максимального. У поточному сезоні вони програли тільки одному клубу, який йде нижче них у таблиці – Фрайбургу 0-3, що виступає в Єврокубку. У Вольфсбурзі панує гнітюча атмосфера, і про футбол там нібито думають в останню чергу. Команда в минулому турі вийшла перед рідними трибунами з бажанням реабілітуватися, але знову сіла в калюжу. Прогноз другий. Тотал голів більше 2,5. Букмекери на дану подію дають коефіцієнт 1,58. Музиканти найгірші в лізі за очікуваними пропущеними голами. Не віриться, що їм вдасться втретє поспіль на Везерштадіоні закрити власні ворота на замок. Гості ж відзначилися в 4 з 5 виїздів, а в 7 з 8 попередніх очних поєдинків пробивався верх. Підписуйтесь на канал та разом до перемоги.